Роман Васильович, начальник відділу командування повітряних сил Збройних сил України. Всі ви знаєте, що відповідно указу Президента України від другого березня про введення в дію рішення на Ради національної безпеки і оборони України щодо проведення невідкладних заходів забезпечення <clears throat> територіальної цілісності, суверенітету і національної безпеки України. Відповідно цього указу передбачено проведено низку заходів в Збройних силах. Зокрема, всі Збройні сили по всій території України приведені, приведені в бойову готовність. При цьому проводяться навчальні збори з військовозобов'язаними. Всі ви знаєте про те, що військкомати розгорнули цю роботу як в Вінниці, так і по всіх містах України. Сьогодні ми маємо багато інформації про те, що є наплив від молодих до старших людей, які хочуть призватись, хочуть цей такий складний для України час піти, стати на допомогу і на ті посади, які, які, вони, які за спеціальністю вони колись чи служили, чи навчались. Скажу так, що навіть от Чернігові, наприклад, там взагалі дуже багато людей, приходиться навіть обмежувати, тому що визначені певні спеціальності, які необхідні зараз. Це зв'язківці, інші види. Скажу більше, навіть льотчики, які вже звільнені в запас, готові надати допомогу. Це і генерали, і полковники. Таких прикладів багато. Найскладніша ситуація зараз в Криму. Всі ви знаєте, що продовжується, продовжується блокування військових частин повітряних сил. Це в Севастополі, на аеродромі Бельбек, це в частинах зенітно-ракетних військ, радіотехнічних військ, Євпаторія, Феодосія. Але всі військовослужбовці не піддаються на ті провокації, на залякування. Їм обіцяють матеріальні блага різного роду для того, щоб вони перейшли на сторону представників Російського Чорноморського флоту, Збройних сил Російської Федерації. Але, знову ж таки кажу, вони залишаються непохитними, вірними своїй військовій присязі і своєму українському народу. Щойно недавно поступила інформація про те, що в районі Севастоп... в районі Євпаторії чергове блокування озброєними військовими без знаків розпізнавання, які поставили ультиматум. До речі, ці ультиматуми ставляться практично щогодини про те, щоб скласти зброю і перейти на інший бік. Знову ж таки кажу, ніхто на цей час не зрадив своєї батьківщини. Всі залишаються вірні присязі, залишаються на своїх робочих місцях і виконують свій обов'язок.